Вибухові знахідки, вигорівші квартири та шахрайські схеми. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Бомбезне сміття. Небезпечні подарунки знайшли комунальники на вулиці Сєчинова. В сміттєвому баку неподалік від будинку номер двадцять дев'ять оператори сміттєвоза знайшли міни, гранати та тротилові шашки. Помітивши таке вибухонебезпечне сміття, комунальники одразу викликали правоохоронців. Поліцейські та вибухотехніки оперативно прибули на місце події та вилучили вибухівку. Боєприпаси були справжніми, тож якби не пильність співробітників ка пе, жертвами могли стати прості громадяни. Міський голова Дніпра Борис Філатов у своєму дописі в соцмережі Facebook наголосив, що ці комунальники будуть нагороджені. І ніяких протікань. У Дніпрі на вулиці Надії Алексєєнко комунальники оперативно ліквідували порив на водогоні. В роботах приймала участь бригада працівників ка пе «Дніпроводоканал», також було залучено три одиниці спецтехніки.
Проводяться аварійні роботи по ліквідації пориву водопостачання. По-перше, ліквідація проводиться, щоб не текла вода, так як зараз зимовий період, будуть морози, піде налідь, це рядом з проїжджою частиною, якби це буде неприємно для водіїв.
Порив ліквідували за декілька годин, при цьому жодний зі споживачів не був відключений від водопостачання. Феєрверкам зась. На період проведення новорічних свят у Дніпрі заборонено використання піротехнічних засобів. У зв'язку з повномасштабною збройною агресією ер еф звуки вибухів у багатьох громадян нашої держави асоціюються з звуками прильотів ворожих ракет. Якщо ви помітили осіб, які запускають феєрверки, або ж чуєте характерний від їх використання звук, повідомляйте на спецлінію сто два. Поважайте спокій інших громадян, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Передноворічне нещастя. Квартира в багатоповерхівці горіла вночі на вулиці двадцятиріччя Перемоги. На виклик поїхали рятувальники одразу трьох чергових відділень. Оперативно прибувши на місце пригоди, вогнеборці приступили до гасіння полум'я. Приблизно півгодини надзвичайники приборкували вогняну стихію. Під час пожежі травм ніхто не отримав, причина возгорання встановлюється. Прикрили офіс. Представляли співробітниками банку та дізнавались дані банківських карт. Троє дніпрян організували підпільний шахрайський кол-центр, найняли на роботу операторів, які працювали за вищезгаданою схемою. Працівники офісу встигли обдурити більш ніж вісімнадцять тисяч громадян Казахстану, поки до них не навідались правоохоронці. Тепер організаторам підпільного бізнесу загрожує тюремне ув'язнення. Охоронці святкового настрою. Дніпровські патрульні на період новорічних свят вирішили взяти на себе роль не тільки охоронців правопорядку, а й охоронців святкового настрою. В останню п'ятницю року поліцейські їздили містом на прикрашеній машині, вітали громадян з прийдешніми святами, роздавали подарунки та усіляко створювали святкову атмосферу дніпрянам та гостям міста. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.